Настю, якщо не ти поїхала на Євробачення, то тепер Євробачення їде до тебе в Україну. Чи маєш ти на меті брати участь у пісенному конкурсі, ну, у національному відборі наступного року?
Я дуже співчуваю тому артисту, котрий поїде на Євробачення в цьому році. Тому що, ну так, в наступному, тому що країна переможець, потім все треба віддавати місця іншим країнам. Я не самогубця. <laughs> Я не поїду.
Їхати ж нікуди не треба, просто з дому вийшла і йдеш брати участь у Євробаченні.
Вже 3 рази було і вже досить. Пошуткували та й хватить, та й досить. І тим паче мені вже буде 30 років, а конкурс це для молодих. Шах і мат.
Ти встигла відпочити в Албанії. Як відпочивала, в якому складі родинному, чи з двома дітьми, чи романтично з чоловіком?
Ми поїхали дуже веселою компанією з друзями. Був мій чоловік. Так, я поїхала без дітей, я хочу відпочити. <laughs> У мене був дуже складний, напружений рік, тому мама вирішила 12 днів повеселитись.
Тепер час відпочити і з дітьми також.
Так, тепер в мене буде зараз другий захід вже з нянями, з бабусями, <laughs> з дітьми.
Куди?
Я хочу поближче, тому що він зовсім ще маленький, і ми навіть дивилися за кордоном їжу, яку він зараз їсть, такої там нема. Тому я вважаю, що це, мабуть, буде десь Одеса на берегу моря. Я хочу великий будинок виняти в оренду, бо йому 10 місяців, куди я його вивезу.